Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом багато з вас пишуть мені: "Катерино, бережіть себе, бережіть себе. Дякую вам за працю, але бережіть себе". Ну і так далі в такому дусі. Дякую всім, хто переживає. Велике дякую. Це для мене дуже цінно і дуже дорого. Я хочу скористатися моментом. Дорогі глядачі, нас безбожно атакують росіянські боти. Ви навіть не уявляєте, яка йде атака. І в першу чергу на україномовний контент. Одразу скажу, що мені все рівно, на якій мові розмовляє людина. От чесно вам скажу, українською, російською. Нехай кожен розмовляє так, як йому, я не знаю, зручно розмовляти, бо головне ж не українець, він же ж не визначається тим, як він розмовляє. Він визначається тим, що в нього отут, отут в серці, а не на якій мові розмовляєш. І зовсім не визначається, чи носиш вишиванку там, чи ще, знаєте, бо понапирають вишиванки і все, вже всі українці. Це зовсім інше, бо українець це отут, в серці. І воно або є, або його нема. Зараз на україномовний контент йде дуже-дуже сильна атака. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. Якщо просто дивитесь і не підписались, коли поставите лайк, будь ласка, пишіть коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Це дуже важливо, бо тема дуже серйозна. А відбуваються і справді тривожні речі. За різного роду критику в двері починає стукати СБУ. Знаєте, а ми сміялись колись з оцієї фрази Наталки Мосійчук, що в кожному буде стукати в двері СБУ. І я скажу вам так, я зараз дуже переживаю, бо в мене маленька дитина. Я не знаю, що це таке починається зараз. Чи це тиск на людей, чи просто хочуть, щоб всі позакривали роти, щоб не критикували владу. Я не знаю. Але якщо людина каже про дії влади, невже це критика? Так завжди було і буде. Якщо влада не проводить або не встигає проводити зміни, її критикують. Якщо дії влади не подобаються людям, її критикують. Якщо людей хапають в буси і тягнуть в ТЦК, це не критика, це факти. А якщо люди починають обурюватись, то це вже критика. Що зараз починається? Нам всіх, я просто не знаю, це таке, знаєте, риторичне питання. Нам всім хочуть позакривати рота. Як я вже казала, я переживаю, бо в мене маленька дитина. Тому надалі хочу звернутися до вас, дорогі глядачі, і сказати вам, що буду обережніша в своїх висловах, бо я не знаю, що це таке зараз починає відбуватися. Тільки в мене питання тоді, а чим ми тоді відрізняємося від рашки, якщо так? Виявляється, що вже нічим. Раз людей починають залякувати, щоб вони замовчали, то, мабуть, нічим.
А тепер, так як мені критикувати не можна, давайте послухаємо критику польського експерта.
На самом деле, правда такая, что Украина получала очень мало. И реально, когда посмотрят на цифры, посмотрят на это, увидят. Но с другой стороны, увидят другое, что огромная часть средств воровалась в Украине. От 30 до 50% вне зависимости от направления. С ворованных денег можно бы создать годовой бюджет поддержки для Украины. Это понимает каждый, кто знает, какие взятки, да, какие откаты надо платить за поставку. Просто их хватит умножить, и за 3 года войны, пожалуйста, будет бюджет на год, можно воевать.
Тобто ви чули, так? Можна за рік з накрадених грошей воювати, зробити бюджет на цілий рік. І це кажу не я. Це каже польський експерт, викладач, колишній урядовець та екс-секретар польської делегації в парламентській асамблеї НАТО Петр Кульпа. А ось що каже наш український експерт.
Ну, коли президент там виступає і говорить про те, що ми маємо займатися питаннями виробництва дронів, ребів, всіх інших. Ну, це таке враження, що президент вийшов і це говорить там, ну, на п'ятий день повномасштабного вторгнення, ну, через місяць добре. Президент це говорить через 1000 днів повномасштабки, не війни саме, а повномасштабки. А що ви робили весь цей час? А що з тими історіями з снарядами, які ви нібито закуповували, які не приїжджали? А що з яйцями, а що з куртками? А що з тими БПЛА, які закуповувалися в декілька разів дорожче, ніж тоді коштували? А що з вашими спецдержзв'язком і його головою заступником, яких набушники зловили на величезних хабарях? А що там? Ну, як відбувається? Це ж ваші люди. Може тоді виступити, скажете, отам ми наробили таких речей, а зараз нарешті трохи задовго, але маємо те, що маємо, через 1000 днів війни повномасштабної. Ми почнемо займатися правильно виробництвом українського озброєння.
Ось вам факт. Чи, можливо, Разумков щось не так сказав? Це факт, я про це кажу вже дуже давно. Про дії наших найвеличніших буду так розмовляти, головне, щоб ви розуміли, про кого я кажу. Знаєте, мені нагадує це ті моменти, коли була ось ця хвороба, так, назву якої не можна казати, бо YouTube заблокує. І всі, знаєте, всі замінювали цю назву, хто як міг. Так і тепер треба міняти назви наших найвеличніших, які керують державою, щоб в двері не поступало СБУ, або взагалі закрити рота, мовчати. Я не знаю, але ж суть від цього не зміниться.
Бо важливо не як назвеш, а дії тих найвеличніших 5-6 менеджерів і їх команд. От скажіть мені, що заважало виробляти власну зброю з початку 22-го року? Питань, просто ось стільки питань. Що з мобілізацією, що з ротацією, що, я не знаю, з тим же мораторієм на тарифи. Це взагалі така, знаєте, болюча тема для всіх українців, дуже болюча тема. А що з підняттям податків, яких не мало бути взагалі? Бо наш президент пообіцяв не піднімати їх до кінця війни взагалі, до речі, як і тарифи.
А що з тим законом про податки, який подав твій Кабмін, проголосувала твоя монобільшість, ти поки що не підписав, але доходи від них вже закладені в державному бюджеті. Я розумію, що такі питання, ну, незручно і неприємно чути, але ж вони є. І вони є у будь-якої адекватної, нормальної людини. Але відповіді на них немає.
І найболючіше, не були забезпечені Збройні сили всім тим, чим мали бути забезпечені з початку повномасштабної. Люди самі собі все купляють, це правда. Це от тут можу точно сказати, це правда. Поговоріть з військовими. Волонтери допомагають, люди донатять, а де ж допомога від держави? І належна допомога, яка має бути. Наш президент сказав, що от рашисти напали, це вони хочуть воювати, це виключно їх бажання. Я тут повністю погоджуюсь. Це бажання їх воювати, це бажання знищити нас. Але тоді хотілося б почути відповідь, що з шашликами в травні, я не знаю, там з кавою в Ялті, ну і так далі. А що з бюджетом на наступний рік? Бо якщо партнери не дадуть грошей, то чим будуть закривати бюджетні дірки? Знову з людей будуть вбирати? Ну то хай вже зараз про це кажуть. Питань дуже багато, але немає відповідей. Я дякую всім за увагу. Сьогодні все з цією темою, але сьогодні буде ще один випуск ввечері. І також бережіть себе, дорогі глядачі, бо не знаю, що це таке коїться. І, якщо чесно, мені вже аж страшно. В мене все, дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.